Центр відновлення зору АС. Професійна офтальмологія для всієї родини. Здорові очі – нова якість життя. Мережа офтальмологічних центрів Анатолія Совви. З турботою про ваші очі.
Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Реріх сказав, що світ без жінок – це як скеля без квітів. Взагалі, жінки є більш справедливішими, чуйними, ніж представники сильної половини людства. До того ж, дієвими і успішними жінками стають ті, хто на труднощі, на якісь випробування вміє дивитись із легкістю і нормально відноситись до сюрпризів долі. Сьогодні нас запросила до себе у гості дуже чарівна пані. Вона молода, вродлива, дієва і успішна. Це власниця кафе «Фараон» Тетяна Маціон. Доброго вечора, Тетяна. Дякуємо, що ви запросили нас сьогодні до себе у «Фараон».
Добрий вечір, Леся.
Ем, побутує думка, що успіх залежить від сили бажання. Ви могли б з цим погодитись, чи у вас, власне, свій рецепт успіху?
Рецепт успіху у мене дуже простий. Головне – це любити свою роботу, жити роботою, думати від неї від ранку до вечора, любити, поважати клієнтів. Якщо так, все буде, і успіх сам по собі прийде.
Е, в якому віці ви самі, власне, почали готувати? Ну, перша страва, що то було?
Ви знаєте, я не пам'ятаю, в якому це віці було. Це ще я була дитиною, навчалася в школі. Були різні страви. У мене бабуся, мама, вони дуже гарно готують. Я завжди допомагала їм. І якусь одну таку конкретну страву я не можу виділити. Це домашнє, домашнє приготування, голубці, М'яско, відбивні, ну ось таке.
Угу. Ну, але це було ще з дитинства, так? Ви успадкували від бабусі і від мами.
Так, ще з дитинства. Так, так, звичайно.
Тетяна, а ваші рідні, близькі впливали от на вибір вашої професії? Вони казали, куди йти, навчатися і отримати фах?
Так, звичайно, на вибір учбового закладу, де я навчалася, вплинули мої батьки. На той час, це був початок дев'яностих, дуже модно було навчатися на бухгалтера, скажімо так. Але я, я закінчила все, але я зрозуміла, що це не та професія, якою я би хотіла займатися. Вона мені не цікава. Тому так в житті, мабуть, склалося, що я вибрала кулінарію, скажімо так.
Ну, тобто за фахом ви майже не працювали?
Я працювала, за, за фахом працювала на консервному заводі, в відділі збуту. Це було недовго.
Угу.
Тим паче я вже була заміжня, пішла в декрет, і туди я вже більше не поверталася, в мене не було абсолютно ніякого бажання.
Тобто ви зрозуміли, що то є не ваше.
Я зрозуміла, що це було не моє, я любила готувати, вдома готувала, подобалося моїм близьким. Ну, ось так.
А зараз ви що любите найбільше готувати? Ви балуєте своїх рідних?
Коли є час, я стараюся їх балувати. Ну, це буває рідко, але більше всього мені подобається готувати страви м'ясні, різні салати.
Угу.
Придумую часто своє. Рецепти моїм близьким подобаються, вони перші дегустують їх. Потім я ввожу їх в меню, і людям подобається.
Угу.
Вони замовляють, я рада, що мої смакові якості співпадають з нашими клієнтами, з нашими смаковими якостями клієнтів наших.
Тетяна, ну праця ваша не із легких, бо це і колектив, і замовники. А хто взагалі є для вас найбільшою опорою, підтримкою, як в роботі, так і просто в повсякденному житті?
Звичайно, самою головною моєю підтримкою, опорою це є мій чоловік. Як, які би ситуації різні не складалися, він мені радить, він мене заспокоює. Це мене надихає на далі правильні рішення, надихає на те, щоб я далі працювала добре. Взагалі, без чоловіка дуже важко би було, без його порад, це було б дуже важко. Сила є в сім'ї, коли один одного підтримують, тоді і успіх буде в роботі, в будь-якій роботі.
А де і коли ви зустріли Ігоря?
Я зустріла свого чоловіка на весіллі своєї дворідної сестри. Це рівно було за п'ять років до того, як ми одружилися.
Ви п'ять років зустрічалися.
Так, ми ще були дітьми, як познайомилися. Мені було чотирнадцять років, йому сімнадцять. Але це було кохання з першого погляду. Тому, я думаю, по цій причині ми вже буде в цьому році двадцять років, як ми одружені. Ну, ось така історія у нас нашого знайомства і, і кохання, так.
І кохання. Батьки відразу прийняли Ігоря як зятя.
Відразу. Його з першої хвилини, як тільки що ми познайомилися, вони його знали, відразу його сприйняли, як ми одружилися, дуже його люблять, як свого рідного сина. І він також саме їх любить, як своїх батьків. Дуже прекрасні відносини між тестом, тещою і зятем.
Тетяна, а які у вас от сімейні традиції, які, в принципі, ще від бабусі, від дідусі збереглись у вашій родині?
Ви знаєте, що в нас дуже велика родина, я цим пишаюся. У мами є сестра, брат, всіх є свої діти, вже внуки. І так сталося, що всі святкують свій день народження, обов'язково. І так сталося, що ми постійно збираємося великою сім'єю. Е, такі ще свята, не тільки дні народження Христини, а ще такі, як в селі ми в село до батьків приїжджаємо на Покрову. Нам дуже подобається святкувати це свято. Крім того, вже друзі чоловіка багато років також приїжджають. Застілля прекрасні, весело, душевно. Чого ж хотіти.
Так, дійсно. А чому саме Покрова вам так подобається?
Храм, храм села.
А, храмове свято.
Так, так. Тому так ми всі з'їжджаємося обов'язково. Як би там не було, хто б де не був, обов'язково ми всі з'їжджаємося в село.
Які риси вашого характера вам допомагають як в житті, так і на роботі?
Все дуже просто. Я живу з позитивом. Я люблю людей. Тому мені легко. Легко переборювати всі ситуації, а ситуації бувають різні, не дуже хороші, хороші. Але з такими якостями характеру, які в мене є, мені це все дуже-дуже легко проходить, легко дається. Тому я взагалі не переймаюся. Про погане взагалі я не думаю. Я завжди думаю, що все буде добре.
Стараєтесь до людей так відноситися?
Ви знаєте, що я до людей відношусь так, як би я хотіла, щоб до мене відносилися. Я вважаю, що це основний критерій.
Якщо будеш жити по таких правилах, по таких принципах, в житті все буде добре.
Тетяна, всі на сьогодні добре знають ресторан «Фараон». Але не все так добре було. На жаль, я знаю, що у вас була пожежа, так?
Так, у дві тисячі п'ятому році в нашому закладі сталася не дуже хороша така подія. Згорів банкетний зал наш перший, який ми побудували. Все на кухні погоріло повністю. Знаєте, що дуже цікава історія тоді сталася. Називався вже наш заклад якби від самого початку «Фараон». І коли ми робили наш перший банкетний зал, запросили художника з Кам'янця-Подільського, і він одну стіну розмалював в єгипетському стилі. Там різні були фігурки намальовані, елементи життя, риболовство, охота і так далі. І була намальована велика така маска Тутанхамона. Вона велика, десь така була, може, півтора метра висота і метр ширина. Багато було шарів краски, лаків. І коли це все воно якби згоріло, все в сажі, все було чорне, звичайно, треба було його якось знімати, дуже важко давалося. Ну, ми наложили на цю маску спеціальну кислоту. Почекали, поки воно має все там роз'їсти його.
Угу.
Тим часом другий, друга бригада проводку ремонтує, ті ще щось робить, ті ще щось. І тут мене хлопці кличуть, ходи подивишся на щось. На тому місці, де була маска Тутанхамона намальована, все розплилось і вималювався образ молодого хлопчика з підведеними очима, з легенькою такою посмішкою. І до чого це все я веду? Коли кафе згоріло, ми думали і нам радили, міняйте назву. Нам не потрібна ця назва, міняйте. Думали, все, міняємо. Вже навіть деякі варіанти були. Але після того, як таке сталося, звичайно, всі були просто в шоці. <laughs> Волосся в людей було дибки. Це було просто нереально. Ми вирішили з чоловіком, не будемо міняти ми назву. Значить, це хороший знак. Ось так. Але що ще хочу додати, що ця пожежа дуже багато поміняла в моїй роботі, відношення до роботи. Поміняла відношення до людей, до близьких, тому що дуже велику допомогу надали мої рідні.
Близькі, друзі, допомагали, колектив допомагав дуже багато. Працювали всі від ранку до ночі. Ніхто навіть не, не відказувався, всі хотіли допомогти. І завдяки цьому ми дуже за короткий час, буквально за дванадцять днів ми все відбудували, відреставрували і почали працювати. Ось так.
Да, зато ви мали можливість переконатися в щирості вашого колективу і друзів.
Так, звичайно, мабуть, життя і доля посилає такі випробування, щоб ми переоцінили, зрозуміли, хто є хто, хто друзі, хто ні.
А вам знайоме таке поняття, як відчай?
Так. Відчай був і раніше до того, як і був пожар. І коли був пожар. Може, в деяких моментах і після того був відчай. Але коли в роботі є якісь певні перемоги, вони були спочатку маленькі, відчай проходив сам по собі. І тому зараз, звичайно, наших, нас, як всіх людей, відчай буває, але він дуже короткочасний. Думаєш, все буде добре. І Боженько допомагає в цьому.
Тетяна, а які людські риси ви цінуєте найбільше?
Найбільше я ціную риси – це чесність людини, відвертість, легкість в спілкуванні, гумор. З такими людьми дуже просто, легко спілкуватися. Хотілося б, звичайно, щоб побільше таких було людей, але не завжди приходиться ладнати з різними людьми <laughs> і з такими якостями.
Ви дуже комунікабельно ви знаходите спільну мову як з працівниками, так і з замовниками.
Так, мені дуже легко знаходити спільну мову. Абсолютно без проблем. Я дуже люблю свій колектив. Я вже і повторюся, люблю своїх клієнтів. Вони приходять, я входжу в їхнє положення, я розумію, що їм потрібно. В першу чергу я думаю за людей, які в мене працюють. І в першу чергу я думаю за людей, які, за клієнтів, які приходять до нас. Не за себе, а за них.
Угу.
І тому мені легко, і тому е, вдається, скажімо так, їм догодити.
На ваш погляд, що неможливо пробачити?
Ви знаєте, пробачити, якщо любиш, пробачити можна все. А в роботі, звичайно, це обман.
Тому що е, настільки я стараюсь відноситися до людей з відкритою душою, з відкритим серцем, і коли я відчуваю обман, це для мене, скажімо так, душевна трагедія. Дуже важко я це все переживаю. Але що зробиш без цього нікуди, нікуди від цього не дінешся. Це таке життя.
У вас е, в фараоні дуже смачно готують, дуже приємне відношення до клієнтів. Я була тут неодноразово на різних подіях, і мені весь час все подобалось. А яка цінова політика?
Щодо цінової політики, в такий складний час, економічний, для наших людей, ну, скажімо так, дуже важко є, але вони все одно хочуть святкувати. По цій причині входимо в положення і тримаємо, мабуть, самі нижчі ціни в Кам'янці-Подільському по відношенню до других закладів громадського харчування. Наприклад, день народження, хрестини можна замовити на двісті тридцять гривень, двісті сорок, двісті п'ятдесят гривень на одну особу. Весілля двісті вісімдесят, двісті дев'яносто гривень. Тобто це входить повністю в банкетний стіл, крім напоїв, там, алкоголя, звичайно, без свій алкоголь несуть, і солодкого. Бувають різні замовлення. Бувають, люди приходять з меншим бюджетом своїм, входимо в положення і також ще дешевше робимо для них. Бувають, люди хочуть щось краще, дорожче, деякі вишукані страви. Ми також стараємося і також для них пропонуємо, але все одно це набагато дешевше, ніж в других закладах. Тому ось така в нас цінова політика, і я думаю, що це впливає на те, що до нас приходить дуже багато відвідувачів. Ціна – це одно, ну і якість – це теж відіграє велику роль. Страви готуються з самих свіжих продуктів. Зранку ми на ринку, на вечір вже все готово.
Тобто ви на протязі дня готуєте не, не заздалегідь?
Так, не заздалегідь абсолютно. Ми навіть за день нічого, за день до самого міроприємства ми нічого не готуємо, тому важко. Трошки дівчатам є нагрузка, буває, що і сама допомагаю, ну а що робити?
Так.
Тільки щоб клієнт був задоволений, щоб все було добре.
А які плани щодо розвитку фараона?
Звичайно, плани є, без планів нікуди. Плануємо на початок літа ввести в наше меню гриль страви на мангалі. Це будуть стейки, риба, шашлик, різні ковбаски, овочі. Тобто то, що людям літом особливо цього дуже хочеться, не завжди всім виходить виїхати за межі міста, тому ми запропонуємо їм от такий відпочинок в нашому закладі з такими стравами.
Тетяна, ну робота – це одна сторона життя, але найбільша радість для будь-якої жінки – це її дитя. У вас доросла донечка Діана, вона думає продовжити вашу справу, вона так само любить готувати, чи в неї інший фах?
Так, звичайно, для мами, для батьків дитина – це все. Донечці буде вже в вересні дев'ятнадцять років. Вона любить готувати, пробує, щось старається, навіть своє щось придумає. Мабуть, це вже від мене спадково перейшло.
Так, це генетично.
Так. Але з вибором учбового закладу так склалося, що вона вибрала медицину. Вона навчається в Києві, в університеті імені Богомольця на факультеті педіатрія. Дитячим лікарем буде, але хоче бути хірургом. І настільки їй подобається ця справа, вона нею просто живе, скажімо так. І настільки ми з чоловіком раді, що вона задоволена тим вибором, цим закладом, де вона навчається. Приїжджає додому рідко, звичайно. Але коли приїжджають ці моменти, то не можеш нарадуватися, наслухатися.
Не радо.
От вона і те розказує, і те, і там була, і там, і там. Ми раді з Ігорем, що вона вибрала то, що їй підходить. Будемо надіятися, що буде колись хороший лікар. Дякую.
Тим більше хоче бути хірургом.
Так, так.
Це досить складно.
Так, я їй колись вже казала: Діаночка, ти повинна так вчитися і отримати там такі знання і таку практику, що колись, як будеш приїжджати в своє місто, щоб люди до тебе записувалися і мріяли попасти до тебе на прийом своїми дітками. Ось так.
Вона відповідальна, так?
Дуже відповідальна. Я рада, що в мене така донька. Господь Бог послав таку дитину. Це моя гордість, моя радість. Це для мене все.
А якщо взяти дитинство там і навчання в школі, чого не можна було робити категорично?
Дочці не було такого взагалі.
Так.
Абсолютно. Якось так вона росла, була послушною.
В меншому віці, трошки в старшому, в підлітковому. Не було проблем з переходним віком, як є в других батьків. У нас взагалі цих проблем не було. Якось так все йшло. І тому ми спокійно її відпустили в велике місто, знаючи, що виховали <laughs> хорошою дитиною, дали все, що потрібно, внушали, пояснювали. От, я думаю, і по цій причині є такий результат.
Тетяна, ну у нас дуже багато відбувається всяких подій, не завжди приємних, або, на щастя, і добрі новини бувають. Яка подія останнього часу взагалі от в державі вас найбільше шокувала, розчарувала або навпаки потішила?
Ви знаєте, з дві тисячі тринадцятого року, з кінця дві тисячі тринадцятого року, коли в нашій державі почалися відбуватися такі речі, це, скажімо так, безкінечний стрес. І для мене, і для близьких, і для людей, з якими я спілкуюся. Була надія, щось краще поміняється, пропала надія. Тоді вона знову появилася, знову пропала. Звичайно, ми надіємося, бо людина вона живе надією, що щось поміняється в кращу сторону. Тому що це все в нас, в нашій роботі, як в любій роботі, це все пов'язано. Якщо економіка почне розвиватися, підніматися в державі, будуть вищі зарплати людей, буде спокій, стабільність, вони більше захотять святкувати, звичайно. А коли ось так, то святкують, звичайно, святкують. Но вони думають, чекай, а може краще піти заплатити за газ, за воду, за світло, піти за щось купити, кусочок м'яса, хліба, масла. Це вже в п'яту чергу вони думають піти відсвяткувати. Тому по цій причині дуже це все, ми важко якось так це все дивитися на це все. Але ми надіємося. Ми надіємося, що щось поміняється. Не може бути так завжди.
Так як влада з нами чинить, то це можна е, порівняти до якогось геноцида до наших людей.
Звичайно, ми дуже багато на цю тему розмовляємо в колі друзів, близьких. Ну, не хотілося б в це вірити. Просто не хотілося б. Така гарна нація, така гарна країна, природа, земля, все. Тільки жити і процвітати. А особливо, коли їдеш в другі країни, бачиш, як люди живуть, і хочеться взяти так мікрофон і голосно, голосно, щоб всі почули. Чому у нас так не може бути? Ми що, чимось гірші? Ми кращі.
Може, якісь випробування Господь Бог дає. Ми просто цього не розуміємо, чому так. Ну, будемо мати надію, що щось поміняється.
Ви сказали, що ви е, буваєте в різних країнах. А де найбільше вам подобається відпочивати взагалі стосовно відпочинку?
Знаєте, взагалі, зміна обстановки – це вже відпочинок. Даже від'їхати недалеко, якихось сто кілометрів там, чи двісті, і ти вже думками вже десь інакше відпочиваєш. Але чаще всього, наприклад, якщо влітку, то ми їздимо за кордон відпочивати. Дуже подобається Греція, ми вже там неодноразово було, були. Прекрасна природа, клімат, харчування прекрасне, відношення. Взагалі, мабуть, це такий найбільш улюбленіше, улюбленіше місце відпочинку для мене, для мого чоловіка, для доньки.
Це Греція.
Так.
Так як живе в людей надія, так і щоразу з'являються нові мрії, які на даному етапі життя у вас особисто.
Звичайно, мрій багато, як і всіх людей. В першу чергу це мрія про те, щоб донька благополучно закінчила свій університет, працювала за фахом, була хорошим спеціалістом, щоб була здорова. В другу чергу, чергу, щоб в чоловіка все, мрію про те, щоб в нього все склалося і складалося завжди добре, щоб погода для нього, для він в сільському господарстві працює, завжди була така, як треба. Мрію, щоб робота моя завжди мені приносила тільки одне задоволення. Я так думаю, якщо робота перестає приносити задоволення, тоді йде крах надій, і все тоді обсипається, як карточний домик. Мрію розширятися, розвиватися. Думаю, що Боженько допоможе, що все стабілізується. Взагалі, правильно, позитивно мислити. Мрії будуть приходити такі, як потрібно. Думаю, що по максимуму все збудеться. Буду про це.
Ви оптиміст, за характером оптиміст.
Так, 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 я завжди оптиміст, я вже казала це, і тому мені легко якось на це все дивитися, що біля нас, біля нас відбувається так.
Відбувається. Мені дуже приємно було з вами спілкуватись, але, як завжди, що таке щастя, зокрема для пані Тетяни?
І все дуже просто. Мені, як кожній жінці, головне, щоб була здорова моя дитина, мій чоловік, мої близькі, рідні. Якщо вони будуть здорові, тому що так сталося в житті, що я зрозуміла, що основне це в житті це здоров'я, і не розумію тих деколи людей, які цього просто не цінують, що вони мають.
Угу.
Якщо всі будуть здорові, то буде душевний спокій. Якщо буде душевний спокій, звичайно, Будемо працювати, будемо щасливі, будемо радуватися цьому життю.
Головне – це здоров'я, і, і ці хвилини обов'язково ж є щасливі.
Так. Так.
Я дуже дякую вам за те, що ви запросили нас до себе, що ми мали нагоду поспілкуватися з вами, познайомити ближче глядачів із власницею такого гарного закладу.
Дякую.
Хочу підняти цей келих за вас, щоб ніколи і ніхто не порушив вашого спокою, щоб всі були здорові, злагоди, миру усім, хто працює тут, і, звісно, вашим рідним та близьким.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із успішною, вродливою та цілеспрямованою пані директором ресторану «Фараон» Тетяною Маціон. До побачення! Хай вам щастить!